Привіт! Сьогодні поговоримо про один, такий собі секретний інструмент, який робить українську мову неймовірно вишуканою і динамічною. Це дієприслівник. З ним будь-яка думка звучить значно потужніше та елегантніше. Поїхали розбиратись.
Так, коротко про те, що на нас чекає. Спочатку розберемось, що це взагалі таке. Потім подивимось, чому він такий собі гібрид дієслова і прислівника. Далі, найцікавіше, як його правильно утворювати. Звісно, торкнемося пунктуації та правопису. І наостанок розберемо найпоширеніші пастки, щоб у них не потрапляти.
Ну що ж, починаємо. І почнемо з проблеми, знайомої, мабуть, багатьом. Власне, саме її дієприслівник і допомагає вирішити.
От задумайтесь, як часто буває, потрібно описати кілька дій в одному реченні, а виходить якось, громіздко. Одне за одним речення стає важким, незграбним, але є значно кращий вихід.
А тепер просто подивіться на цей приклад. Відчуваєте різницю? Пташка сиділа і співала. Ну, нормально. А от сидячи на гілці, пташка співала – це ж зовсім інша справа. Набагато легше, динамічніше. Ось у цьому і є вся магія дієприслівника. Він додає ще одну дію, але не обтяжує речення.
То що ж це за такий собі герой, який робить наші речення настільки кращими? Це і є дієприслівник. Давайте нарешті дамо йому чітке визначення. По суті, це така особлива форма дієслова. Його головна робота – показати додаткову дію. Тобто є основна дія, а дієприслівник пояснює, що ще відбувалося в цей момент. От як у прикладі. Пташка що робила? Співала. Це головне. А що вона робила при цьому? Сиділа на гілці. От і все, все просто.
І ось тут починається найцікавіше. Дієприслівник – це такий собі кентавр у граматиці. Дивіться, він узяв найкраще від двох частин мови. Від дієслова йому дісталися вид, час і можливість мати при собі залежні слова. А від прислівника – залізна незмінність, він ніколи не відмінюється і в реченні завжди працює обставиною. Тобто він одночасно і дія, і її ознака. Круто, правда?
Окей, з теорією розібралися. Тепер до практики. Як же ці слова взагалі утворюються? Насправді все набагато простіше, ніж може здатися на перший погляд.
Існує два основні типи, і все залежить від того, про яку дію йдеться. Перший тип – недоконаний вид. Це коли додаткова дія відбувається одночасно з основною. Другий – доконаний вид. Це коли додаткова дія вже завершилась до того, як почалася основна. Так от, недоконаний вид – це про те, що відбувається прямо зараз. Його ми утворюємо від дієслів теперішнього часу. Беремо, наприклад, слово «пишуть», відкидаємо закінчення, додаємо суфікс «учи» або «ючи» і вуаля, маємо «пишучи». Так само «читають» перетворюється на «читаючи». Просто, правда?
З доконаним видом, тобто з дією, яка вже відбулася, історія схожа, але ми відштовхуємося від минулого часу. Беремо дієслово «сказав», додаємо суфікс «ши» або «вши» і отримуємо «сказавши». Або «зробив», «зробивши». Тобто дія, яка передувала основній.
А ось тут усе це зібрано в одній зручній табличці. Це така собі шпаргалка, яка наочно показує, як від різних дієслів утворюються обидва види дієслівників. Можна просто подивитися і освіжити в пам'яті.
Добре, утворювати ми їх навчились. Тепер перейдемо до деталей, які, знаєте, відрізняють просто хороше мовлення від бездоганного. Мова піде про коми і про те, як дружити з часткою «не». І тут є одне золоте залізне правило, яке треба просто запам'ятати раз і назавжди. Дієприслівникові звороти, тобто дієприслівник із залежними від нього словами, на письмі завжди виділяються комами. Завжди, без винятків. Це, мабуть, одне з найпростіших правил пунктуації.
З часткою «не» все теж досить логічно. Загальне правило – пишемо окремо. Наприклад, не поспішаючи. Але є два винятки. Пишемо разом, якщо дієприслівник без «не» просто не вживається. Ну, немає ж слова «навидячи», тому пишемо «ненавидячи». І другий виняток – це префікс «недо», який означає, що дія виконана не повністю. Недобачаючи, недочуваючи.
Так, а тепер переходимо, так би мовити, до вищого пілотажу. Розберемо одну з найпоширеніших і найпідступніших помилок. Якщо її зрозуміти, то 90% проблем з дієприслівниками зникнуть.
І правило це звучить так. І основну дію, і додаткову, яку позначає дієприслівник, повинна виконувати одна й та сама особа або предмет. Якщо це правило порушити, речення перетворюється на логічний абсурд.
А ось і класичний приклад такої помилки. Прочитайте уважно. Відпочиваючи на березі річки, настав вечір. А тепер питання, хто ж це там відпочивав на березі річки? Невже вечір? От тут і криється вся проблема.
Звісно, що не вечір. Дивіться, основна дія в реченні – настав вечір. Тобто дійова особа – це вечір, а додаткова дія – відпочиваючи. Виходить, що вечір відпочивав – абсурд. Це речення просто логічно неправильне.
А ось ще один, трохи хитріший приклад. Прочитавши статтю, мені сподобалися основної ідеї. Знову ж таки, хто прочитав статтю? Виходить, що ідеї? Але ж ідеї не вміють читати. Помилка. Правильно було б сказати, прочитавши статтю, я зацікавився основними ідеями. От тепер все сходиться. Я прочитав і я зацікавився.
Давайте швиденько підсумуємо найголовніше. Перше. Дієприслівник – це крутий спосіб додати ще одну дію, не ускладнюючи речення. Друге. Пам'ятаємо, що це гібрид дієслова і прислівника. Третє. І це найважливіше. Обидві дії, головну і додаткову, має виконувати одна й та сама особа. І четверте. Зворот з дієприслівником завжди виділяємо комами.
Тож тепер, коли цей інструмент є у вашому арсеналі, подумайте, де у вашому мовленні, у ваших текстах можна було б додати трохи більше такої елегантності. Це ж не просто суха граматика, це спосіб робити мову живішою і красивішою. Спробуйте, і результат вас точно здивує.